Лектор сьогодні буде не один. Це ціла команда однодумців, лідерів, інтелектуалів, теоретиків і практиків, які приїхали не тільки з Києва для того, щоб розповісти одеситам, а власне порадитись з одеситами, що треба зробити для того, щоб змінити країну. Ну, власне, сьогодні відбуватиметься презентація руху «Третя Українська Республіка».
І мені дуже цікаво було б поговорити з людьми, які, власне, відчувають на собі всі плюси і мінуси, в основному мінуси цієї політики. Але я зараз не приїхав точно за когось агітувати або просити когось підтримувати. У мене зараз є унікальна ситуація. Я людина, яка має колосальний досвід у владі і в опозиції, побував по обидва боки колючого дроту і в зв'язку з цим маю певну суму життєвого досвіду. При всьому цьому мене завжди рятувало почуття гумору, бо без нього в міліції або в тюрмі вижити неможливо. І я страшенно вдячний Валерію Хайту, який прислав «Большой фонтан одеського юмора», сама читабельна книжка в Менській колонії. Але ви знаєте, Іосиф Бродський, не наш Бродський, а той нормальний Бродський, писав про те, що тюрма – це місце, де великий дефіцит простору з лихвою компенсовується надміром часу. От у мене було 2,5 роки на внутрішню дискусію. Аудиторія маленька, ну я сам з собою, але дуже критична. Тому, як щойно писав пронизливий, я б сказав, по-русски тут навіть красивіше, пронзительний автор, психіатр, політв'язень, почати треба з настройки інструмента. Я сидів і дійсно сам себе налаштовував, чому, власне, так сталося після 2004 року. Я сном духом не знав під час помаранчевої революції про те, що буду міністром внутрішніх справ. Для мене це було, окремим потрясінням. Коли Ющенко запропонував мені цю посаду, я його спитав, матюкатися можна в цьому приміщенні? Він каже, ні. Кажу, тоді я згоден. А чому? Запитав уже президент. Я кажу, тому що батько вчив братися за найнеймовірніші завдання, бо саме це і дає смак життю. Це був виклик. Виклик для кожного, хто розумів, що ця міліція ненормальна, яка довела фактично в великій мірі до помаранчевого майдану велику частину українців. І я йшов туди абсолютно щиро її змінити.
Я був людиною, яка змінила 98% керівного складу міліції. І впевнений був, що нові люди, які не милися в банях із бандитами і корупціонерами, будуть працювати на людей. Я був людиною, яка по ночам сиділа в інтернеті і вишуковувала через різні громадські мережі сигнали про те, де або погано працюють, або злочини вдіють міліції. Ніколи не забуду, як зловили двох діячів, які шукали комп'ютер і за це катували плоскогубцем за жіночі груди двох харків'ян. Ми їх звільнили. В результаті мене посадили, а вони подали на мене в суд за свою честь і достоинство на 500 000 кожен. Я ніби старався все робити, але якщо подивитися вже з такої віддалі тюремної, виявилося, що те, що робив я, і те, що абсолютно нічого не робили в прокуратурі, для суспільства стало однаковим. Змін не відбулося. Я став думати, чому так відбулося. В один день в порядку взаємозаліку зальоту персоналу Лук'янівського СІЗО, ну, вони там порушили закон, але я попросив за це показати мені розстрільну кімнату. Мене посадили 1,5 роки, я провів в такій маленькій камері, 9 квадратних метрів, ну, скажімо так, з мінімальними умовами побутовими. Але питання не в тому. Це був крило смертників, де сиділи великі українські діячі. І Донцов, і Петлюра, і Холодноярці, і повстанці, і дисиденти радянського часу. Я не знаю, який ідіот думав, що мене можна зламати фізичними умовами. Насправді вони додали мені сили, бо після того, хто там сидів, ну, не те, що зламатися, похитнутися було неможливо. Але було дуже важливо для мене цей досвід побачити ту кімнату, в якій багато хто попрощався з життям. Зайшли туди, ну, кімната бетонна, підлога, до сих пір масна, жирна від людської крові. Поверталися назад підземними ходами, а назустріч йшла людина на милицях, і лише проминувши її, через декілька кроків зрозумів, що це мій сусід по Кабміну зліва, виконуючий обов'язки міністра оборони Іващенка. Я його наздігнав, ну ясно, відштовхнув там персонал, поцілував, все, що потрібно, і от такому настрої достатньо важкому вернувся в камеру, а я мислю картинками. І став розуміти, що навіть якщо знести цю українську Бастилію і на ній побудувати там офіс або дом юстиції, він не встоїть, фундамент не той. Він кривавий, дефективний і весь проритий норами. Він обрушиться. Тоді згадав, що і Кабінет міністрів, власне, був побудований як будинок НКВС. Як міністр внутрішніх справ я мав допуск на 4 поверхи під землю, там далі ще є, але тоді вже мені не було доступу.
Та, власне, адміністрація президента мала зовсім іншу функцію. І тоді я став розуміти, що насправді фундамент країни, вірніше, спочатку я зрозумів, що фундамент радянської міліції неможливо збудувати правоохоронний орган. Бо він закладений був як каральний орган, фактично як людей, які страхали людей, суспільство. І сьогодні в нових ринкових умовах вони торгують страхом. А потім зрозумів, що і фундаменту УССР в гіршому його проявах також ніхто не зачепив. І ми в старому радянському бараку намагаємося його, перемалювавши в жовто-блакитний колір, оголосити це європейською державою в центрі континенту. Те, про що ми говоримо, давним-давно вже озвучено іншими людьми. І про необхідність переливання крові в правоохоронній системі, і про необхідність персонального мандату, який подається електронним шляхом, і можна відкликати цей голос депутату, який тебе зрадив, не чекавши 5 років його тушканізації. І про нову якість освіти, і про необхідність політичної реформи Конституції, в тому числі самоврядування, чи вірніше, в першу чергу самоврядування. Все це говорилося, але хочеться звести це в єдиний документ і показати країні, що в нас є перспектива інша, ніж сьогоднішнє виживання. Давайте чесно собі скажемо, що сьогодні ми живемо в країні, яку не вважаємо своєю. Вірніше, я не точний, ми живемо все ще в своїй країні, але держава вже окупаційна, не наша. Вона вкрадена в нас. За що можна дякувати Віктору Федоровичу Януковичу, що він нарешті пояснив усім, в тому числі в Східній Україні, що вся проблема не в Ющенку і в бандерівцях. Вся проблема в тому, що ми живемо в дефективній каральній системі, яка кожен раз продукує ще гіршого і гіршого керівника держави. На сьогоднішній день ми маємо гангстерський феодалізм, коли влада розглядає людей лише як ресурс для викачування коштів. І це ми бачимо на кожному кроці. Ми просто розуміємо сьогодні, що так жити вже не можна. І соціологія, яка сьогодні говорить про те, про бажання більшості молодих людей покинути Україну, це не дзвінок, це сурма небезпеки того, що ця країна розвалюється. Бо країна, яка не має молоді, яка не вірить в цю країну, не готова за неї віддати життя, приречена. Але чи можемо ми це допустити? От я особисто не можу здатися, я не можу змиритися з тим, що мою країну просто як лімон вижмуть ганстери і поїдуть там, де давно живуть їхні сім'ї, за кордон. Я пропоную радикальний, але вірю в те, що реальний план. Я його називаю план напалм. Коли президент має ліквідувати МВС, ГПУ і суди. Парламентська більшість в той же день має прийняти нові європейські закони під ці інституції.
Ліквідаційна комісія має відсторонити від займаних посад усіх тих, хто був причетний до 1000 з лишнім справ, що визнані Європейським судом з прав людини порушенням прав наших громадян. Це 1000 справ, а отже, щонайменше 3000 суддів, а якщо колегіальне засідання – 9 тисяч суддів, ще більше слідчих, прокурорів тощо. Четвертим кроком – набор нового, повністю нового персоналу через детектор брехні. І це не фантастика, так робиться в ФБР, в ЦРУ, в крупних банках і фірмах в Україні. І так мусить бути. І п'яте, має бути дозволено законодавча провокація хабаря до нових працівників цієї системи. Тоді ми можемо надіятися, що ми будемо мати незалежну, об'єктивну прокуратуру і міліцію і чесний суд. А без цього держави не буває. Без комфортного відчуття своєї культури і без площадки справедливості нема сенсу домовлятися про, тут гарне російське слово, общежиття в цій країні.
Дуже лаконічні питання.
Дуже по-одеськи почати саме з цього питання, і це правильно. Насправді все дуже просто. Ми порахували, що нам потрібно буде для організації круглих столів в кожній області і для того, щоб оргрупа на чолі з Тарасом Стецьким і Володимиром Філенком знайшла однодумців в цьому напрямку. Це те, що ми хочемо зробити за цей рік. Це коштує 100 тисяч доларів. Ці гроші ми зібрали разом ініціативної групи, яка в нас називається Оргрупа Третьої Республіки. Були, не скрию, були пропозиції від серйозних бізнесменів, спонсорів на набагато більші суми, які можна творити великі партії. Ми свідомо від цього відмовляємося, вважаємо, що на цей момент будь-хто, хто працює в ініціативі Третьої Республіки, має це робити безоплатно. Ми вважаємо, що це відсіє тих, хто вже хоче вступити в п'яту партію, тих, хто хоче просто заробити, або ті, хто хоче, ну, скажімо, скористатися моментом для перефарбування. От моя відповідь така. Але, знову ж таки, якщо казати до кінця, то з цієї теми я скажу дуже важливу річ. Ми не будуємо партію, ми не будуємо навіть громадську організацію. Нашою метою є створити інтелектуальний продукт проєкту нової країни і примусити політиків всім рахуватися. Крім того, ми хочемо допомогти опозиції перемогти нинішню владу. А для цього ми хочемо створити мережу людей, готових особисто цим зайнятися без грошей. Причому мережа ця має бути надпартійною. Ми не націлені на 2015 рік, ми не для цього почали це робити. Але ми не можемо, як і ви, обійти проблему 2015 року. Бо в нас є шанс змінити президента.
І при цьому ми хотіли би, щоб ми ще змінили не тільки президента, а змінили і країну. Тобто обрали того президента, який каже про нову систему. Що для цього потрібно? Для цього потрібно мільйон людей на вулиці. Напевно, хто-хто, а ви чітко розумієте, цю владу перемогти арифметичною більшістю на виборчих дільницях є недостатнім. Цього разу нам прийдеться знову відстоювати свою перемогу. І тому ми чесно кажемо, ми створюємо для цього мережу надпартійного характеру всіх тих людей, які поділяють наші принципи. Наші принципи є боротися за нового президента як за інструмент нової країни, отримавши від нього ще до виборів план і команду. Це урок Майдану. Ми від Ющенка не чули цього. Ми йому вірили серцем. І це було колосальною помилкою. Я повернувся з тюрми, спеціально включив виступ Ющенка на Майдані, послухав. Господи Боже мій, що він нам говорив? Але він ніколи нічого не обіцяв конкретно, що він буде робити. Він нас навіть не обдурив, бо він нічого не обіцяв. В нього не було плану, в нього не було команди. Цього разу ми маємо обирати президента з публічно оголошеною командою виконавців. Наприклад, Віталій Кличко. А хто твій прем'єр-міністр? А хто твій генпрокурор? А хто твій міністр юстиції? Або Арсеній Яценюк. А хто твій прем'єр-міністр? А хто твій голова антимонопольного комітету? А хто твій міністр закордонних справ? І тоді ми будемо знати набагато більше, ніж вони нам пишуть в своїх агітках. Але далі ми мусимо їм, якщо ми переконаємося, що це наш кандидат, ми мусимо допомогти їм. У мене дуже простий меседж або послання до всіх, хто хоче перемоги над Януковичем. Перше. Якщо ви проти влади нинішньої, окей? Друге. Якщо ви не хочете їхати з цієї країни. Третє. Якщо ви особисто готові не говорити, а діяти, тоді ми з вами одної крові. Три завдання для такої людини. Дуже простих. На своїй дільниці створіть трійку. Агітатор, спостерігач, член комісії, які будуть працювати не за гроші, а за переконання. Ну, можливо, з бутербродом. З центрального штабу. Завдання друге. Створіть на цій дільниці десятку своєю множеною технікою для агітації своїх сусідів. Особисто, не чекаючи вказівок штабу. І третє. Створіть п'ятидесятку людей, які вийдуть на вулицю в день виборів для захисту результатів. Все. Буде ця мережа – виграємо. Не буде – били, б'ють і будуть бити. І нам це треба зрозуміти. Ніхто, ні один герой в Києві цього питання не рішить. Мало того, ця мережа потрібна для вашої діяльності тут, в Одесі, по захисту від місцевих узурпаторів, від місцевих бандитів, від місцевих безпредельщиків. Ми мусимо зробити цю мережу не під 15 рік, а під нову країну.
в якій ви будете керувати політиками. У нас є два позитивних результати після Майдану. Нуль, який отримав Мороз, і нуль, який отримав Ющенко. Але це раз 5 років, і поки дочекаєшся покарання за зраду, це довго. А політиків треба тренувати як собаку Павлова постійно, часто включаючи лампочку. Тому це можна зробити, коли ви об'єднаєтесь, коли ви будете їх тренувати, коли вони будуть боятися вашої кількості і вашої можливості. Ну і наостанок одна простенька штука. Я ще при цьому, опираючись на незнаного мені раніше пана Тертичного, а він опирається на розробку, тепер виявляється і одеську «Україна 2.0», говорив про необхідність електронної держави і електронного голосування за депутатів усіх рівнів, яка дає можливість відклику свого голосу, і коли кількість голосів депутата падає на, скажімо, до межі 20% від раніше отриманого, він автоматично усувається. І тоді ми не будемо чекати, коли покарати Мороза або коли покарати Ющенка. Ми покараємо відразу на другий день після зради. От в цьому смисл перетворення людей із об'єкта в суб'єкт політики. Із тих, кого хочуть купити, а потім продати, в тих, хто хоче найняти свого представника і отримати від нього нову якість життя.